Чернігів майбутнього – місто, побудоване довкола людини, її потреб та інтересів. Це мобільність, безбар'єрність, використання альтернативних джерел енергії, залучення екоорієнтованого бізнесу, розчищення стрижня, модернізація ТЕЦ, будівництво сміттєпереробного заводу тощо. Днями в Чернігові презентували концепцію розвитку міста, роботу над якою Чернігівська міська рада вела спільно з архітектурною студією «Якуша».
Це не дуже багато років вперед, коли ти розумієш, хто ти, куди ти йдеш, і чим твоє місто відрізняється від всіх інших. І саме це, завдяки цьому долучати і проекти, і людей, бо саме місто, яке сформовано довкола людини, воно дає, залучає більше людей, вони сюди повертаються, люди – це і є головне для міста. Тобто вся концепція побудована на цьому. В нашій концепції екологічність і історичність – це головні фільтри, через які всі-всі-всі проекти мають проходити після того, як вони будуть залучені.
Розробка концепції «Чернігів. Стійке місто» тривала з минулої весни. Студія «Якуша» робила її на волонтерських засадах. До її розробки долучилося близько сотні фахівців з різних галузей і навіть різних країн Європи та світу. Долучалося багато і чернігівців та чернігівок. Під час презентації в о міського голови зазначив, що це про героїзм, стійкість та оптимізм чернігівців.
Якщо ми в цих складних умовах для країни, для міста знаходимо час, можливості, пріоритети для себе думати про завтрашній день нашого міста, думати над тим, яким ми його бачимо після перемоги наступним поколінням, і е, розробляти ті проекти, які, я переконаний, обов'язково будуть реалізовані, змінять наше місто, це означає, що ми обов'язково переможемо. Нам вистачить сил, сміливості, стійкості витримати всі складності, які є.
Наявність такої концепції важлива не лише для міста і його людей, а для міжнародних партнерів, котрі вже допомагають у відбудові. Поки йшлося про термінові потреби, але довгострокове бачення для них дуже важливе.
Коли вони чують, що у нас є не тільки сьогоднішні потреби, от відбудувати чи відновити щось, там, замінити якусь трубу, щоб люди отримали воду чи так далі, а у нас є вже, ну, хай не до кінця сформоване, але чітке вже бачення завтрашнього дня Чернігова, вони кажуть, да, нам це цікаво, тому що ми в Україну прийшли не на один рік, ми хочемо працювати і довго, і ми хочемо працювати з не тільки відбудовою, а пересмисленням міста. Нам це дуже подобається. І тому я думаю, що наявність цієї концепції і проєктів, які в результаті цієї концепції будуть більш фіналізовані, більш пропрацьовані, вони допоможуть Чернігову більш ефективно працювати з міжнародними партнерами по залученню міжнародної допомоги саме в середнє і довготермінових підставах, адже ми говоримо не тільки про відновлення, ми говоримо все-таки про місто, яким ми його бачимо на наступні десятиліття.
На презентацію запросили громадськість, міжнародних партнерів та організацій, котрі вже допомагають Чернігову.
Для програми розвитку О О Н в Україні це агентство, яке в принципі займається розвитком. Для нас цей документ Буде таким дороговказом розуміння, як саме місто бачить свій розвиток, в якому напрямку хоче рухатися, які є проблеми, які першочергові пріоритетні задачі.
До вторгнення Чернігів конкурував з іншими обласними центрами за першість. Останні півтора роки були спрямовані на першочергову відбудову, щоб повернути сюди людей, а в міста було майбутнє. Такі пріоритети поставив перед командою міський голова Владислав Атрошенко. Нині команда продовжує цю роботу. Розруха й необхідність відбудови – це шанс зробити ще краще. І Чернігів разом з партнерами планує його використати, йшлося на презентації.
France is uh, especially supporting this kind of uh, project and initiative.
Франція дуже підтримує такого роду ініціативи і проєкти. Як ми можемо використати можливість відбудови, щоб зробити ще краще, ніж було?
Um, we are doing that on the on the Chernihiv Oblast and the, and, and the city.
Це дуже важливо, адже ми маємо використати реконструкцію як вікно можливостей, щоб впровадити те, чого раніше не було взагалі.
Since uh, since a couple of months, uh, we already uh, on how we can rebuild uh, the oblast and how we can uh, use um, the opportunity of the reconstruction to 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 build uh, to, to build uh, something even better than.
Французькі компанії вже працюють над стратегічним та урбаністичним плануванням, інфраструктурою, енергетикою і загалом над покращенням якості життя людей. Дуже круто, що ми маємо це ваше напрацювання.
У нас є серйозні як плюси, так і мінуси, недоліки, які потрібно враховувати: географія, безпека, логістика, але й чимало переваги, екологія, інновації та історія. Це ті напрямки, за якими ми можемо залучати сюди людей та інвестиції. Ці речі враховані в цій концепції. Також ми розуміємо, що війна змінила нас, і це також буде надалі відображено в міському середовищі, зазначив Олександр Ломако під час презентації. Сама концепція розвитку Чернігова буде у відкритому доступі.